Всім привіт! Мене звати Настя, і ми сьогодні будемо відкривати моєму підписнику душі. По бажаннях це кінь, Лідія і воїн сумрака. Подивимося, що випаде. Це побажання, Юзан і це 6 зірочок. Це темна етель. І міняємо. І це знову епік. І 130 балів, але це фейн. Хороша мишка. Але нам хочеться чогось смачного.
Тільки шикарно не потрібно.
І це багато зірочок, но герой не того, не той.
Тут продати можна.
Угу. І знову у нас легендарний герой, і це Шуджень на 6 зірочок.
І все. О, нічого собі, міняти треба все. Вже цього зроблено.
Продавати?
Конечно. Ну, ще одного можна викликати.
Угу. І у нас ще залишилося 4 камінчика. Але відкривати ми їх не будемо. Але сьогодні така...
Ну, ще одного. Ще одного. А там колись пізніше може.
І ще один раз відкрити?
Добре.
Ну, що удача хороша, сейчас конь вылезет. Не, не вылезет. Ясмін.
Ну, все, хватить.
Ось таке відкриття в нас вийшло. До зустрічі у наступному відео.